Пригоди барона Мюнхаузена. Сліпа свиня. Еге ж, багато траплялося зі мною усяких дивних пригод. Пробираюсь я одного разу крізь гущавину дрімучого лісу і бачу, біжить дике порося, зовсім ще невеличке, а за поросям превелика свиня. Я вистрелив, але, на жаль, схибив. Куля моя пролетіла якраз між поросям і свинею. Порося завищало і шаснуло в ліс, а свиня стала на місці, як укопана. Я здивувався, чому ж вона не тікає від мене. Але, підійшовши ближче, зрозумів, у чому річ. Свиня була сліпа і не бачила дороги. Вона могла гуляти лісом, лише тримаючись за хвостик свого поросяти. Моя куля відірвала цей хвостик, порося втекло, а свиня сама, без нього, не знала, куди їй йти. Безпорадно стояла вона з кінчиком поросячого хвоста в зубах. Тут мені набігла блискуча думка. Я схопив цей хвостик і повів свиню до себе на кухню. Бідолашна сліпа слухняно плентала за мною, думаючи, що її, як завжди, веде порося. Так, я мушу повторити ще раз. Кмітливість – велика штука.